Всім привіт! Я відправила діток в школу і вирушаю в Західну Вірджинію, штат, який всього 15 хвилин від нас. Магазин Dollar Tree, мені потрібні такі дрібнички. Глянути, є такі наліпки з цінами різними такими дрібними. 25 центів, 50, долар, 2. Моя свекруха надумала провести ще гаражний розпродаж, тому що такі гарні осінні ще дні, і я до неї приєднуюсь. Вони проживають так, що заїзд в їхній будинок починається з головної траси, і це дуже гарне таке місце. Саме там ми будемо розкладати свої речі, і траса досить така зайнята, і ми надіємося, що люди будуть <laughs> зупинятися. Я не дуже підготовлена, нема в мене так дуже чого розпродувати, тому що останнім часом я все вивозила в секонд-хенди чи здавала на якісь благодійні заходи. Ну, але щось там вчора перебрала трішки і все знайдеться, що можна <laughs> викинути і чого позбутися. Також ще потрібно мені заїхати в один магазин, пошукати за чорною сорочкою на змінний робочий одяг. До речі, розкажу вам невеличку новину ще, що я недавно влаштувалася працювати в компанію, яка займається організацією різних івентів, заходів. І не те, що мені там дуже потрібна робота, але трошки з хати вибратися, і великий плюс, що сама собі обираю розклад. Коли хочу, йду працювати, коли не маю бажання, не йду. Тому що мені наш директор відправляє розклад всіх заходів на місяць в нашій пітсбурзькій території, в яких місцях, переважно це якісь університети чи такі весільні заклади, тому подібні місця, і час, і скільки там, наприклад, людей з команди потрібно для обслуговування. Ми якби servers, такий обслуговуючий персонал, кейтеринг. Одна компанія привозить їжу, таку, так, кейтеринг, а ми вже команда, яка відповідає за те, щоб все було гарно людям подано, обслуговуємо. У нас такий total black look, всі в чорному, чорні сорочки, чорні штани, чорне взуття. Але не у всіх місцях, звичайно, я можу щось зняти і показати. Недавно я була в одному з коледжів, то сьогодні вам трішки покажу атмосферу. А так як, наприклад, скоро у нас намічається відкриття нового аеропорту в Пітсбургу, і я там буду також працювати, то там нас вже попередили, що не те, що знімати, там навіть телефонів біля себе не можна тримати буде. А поки запрошую вас в новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Dollar Tree. Ще заодно подивимося, що там нового. Давненько не заходила. Тож не тільки до осені. Вже ось навіть все різдвяне є. Дуже спішать. Але я відразу, щоб не забути, за чим прийшла спочатку, йду сюди шукати наліпки з цінами. Десь вони тут повинні бути. Угу, повинні бути. Десь тут, де канцелярія А, як назло, немає. Добре, що тут рядом ще є Dollar General, то, можливо, там пощастить. Дивіться, які блокнотики у вигляді кружечки. Гарненькі. Ой, от шкода, є такі, от, що самому можна на них писати, але це дуже незручно, то були такі готові вже з цінами. Ну, нема то нема. Запитала працівницю, вона каже, якщо в тому ряді немає, значить немає. Окей. Ще порозглядаємо, що тут є. Мені, в принципі, більше нічого тут не потрібно було. До волосся, всяка всячина, але таке, як, наприклад, крабик за $1.25 можна брати. Нема сенсу переплачувати по $5 в інших магазинах. І так багато чого тут можна знайти. Просто потрібно провіряти добре ціни. До речі, в Dollar Tree найбільша вірогідність натрапити на бавовняні шкарпетки. Не завжди, але бувають. Я вже не раз розказувала, що різні ці для чищення засоби купую також тут в Dollar Tree. Губки, органайзери, ось ці корзинки, в яких я ходжу збирати свої овочі, розкладні такі. Дуже мені зручно було. Ціле літо на город ходила з ними, збирала помідори, огірки. Також ці пакети для зберігання, фольга, пергаментний папір також можна тут брати. Такі одноразові ці форми для випікання також вигідно тут взяти. Хто би часом не знав, Dollar Tree є Мрія, печиво, шоколадне і звичайне ванільне. Дуже смачне.
А вже листівок на вибір 4 ряди. Вони тут дуже люблять і відправляти поштою, і за будь-що навіть дякую сказати, то є такі thank you cards. Відправити щось, хочуть вам подякувати, то вони не будуть вам телефонувати, а підпишуть листівку зі словами вдяки і відправлять поштою. Дуже часто так буває. Ну добре, йдемо по сусідству в Dollar General, бо мені треба ті наліпки на гаражний розпродаж. Зразу поруч. Dollar General біля Dollar Tree. То рідко так буває, але зручно, от як мені зараз потрібно, то піду і пошукаю тут. 50% знижка на все літнє для купання, для пісочку, навіть от граблі, і якісь декорації, то все 50% знижка. Відразу переходжу до канцелярії. І щось маю відчуття, що і тут не знайду тих наліпок. Ну нічого, як не знайду, то не знайду. Так і буде. Коротше, я так просто не здаюся. Вже тут недалеко Walmart був, думаю, ну в Walmart мусять бути ті наліпки. Вже як тут не будуть, все, їду додому. І дорогою вже вам покажу краси Walmart. Ой, яке гарне! Я так люблю пташок, дивіться. Корівка. Це соусник, напевно. Так? Ай, яке гарненьке. Весь набір такий можна зібрати. І глибока миска, і така роздільна. Глечик такий є. Такі гарбузики. Запікати чанахи можна. Є великий, емалевий. А це напроти що, свічки, напевно. Точно. Так, можливо, я ще сьогодні всі прикраси свої осінні витягну, то вдома вам покажу, яку я в Алді гарну свічечку придбала. І нічого більше нового не докуповую, тому що, ну, скільки щороку нове щось купувати. Маю ті прикраси. І тим, що маю, тим прикрашу. Так, шукаю канцелярію. Ото так мені щастить. Побачила ці кольорові, втішилась, бо вони такі кольорові. І ось тут вони мали всі висіти, от пише прайс з ціною. Немає. Є порожні, де самому ціну треба написати. Чи такі, чи такі. Ну, але то так було зручно, що вже ціна була.
Візьму такі за 2 долари 16 центів. Вони яскраві, тому що якщо на біленьких писати, то не завжди помітно. Та й сама понаписую, наклею. Тому що є такі люди, приходять на гаражні розпродажі і скромні, не питають ціну. А коли вже ціна є, то просто беруть, бачать, чи їм так підходить, чи ні. Все, ніби більше нічого мені не треба. Головне далі не йти і не шукати нічого в тому Walmart, бо завжди щось знайдеться. Перед тим ще як йти на касу, покажу вам таку красу. Плетені гарбузики такі 10. Та це яблучко 8. Гарне. Всякі ліхтарики. Але кажу, декору я більше не купую, тому що мені достатньо того, що я маю. 10 доларів такий гарний листочок золотенький. До кольору, до вибору. А тут вже ділюся залаштунками своєї роботи. В одному з місцевих коледжів в банкетному залі відбувалася жіноча конференція на 146 чоловік. Дехто відповідав за квіти, хтось за солодкий стіл, інші за фотозону. Також були запрошені вендори, тобто люди, які продавали щось так, як я на ярмарку. Саме в цей день був одяг і ювелірні вироби. Жінки, які прийшли на конференцію, спочатку могли піти на невеличкий шопінг, а моя команда відповідала за те, щоб гарно були накриті столи, щоб нікому нічого не бракувало. Це був такий бранч, вони їли пізніше ще салати, і ми кожному це доносили. А під час самої вже конференції нам, працівникам, можна було піти в кафетерію на обід. Для мене вперше такий досвід побувати на кухні місцевого коледжу. Ось показую, я їла німецьку кухню. На вибір були кухні з різних країн світу в цей день. Німецька, французька, італійська. І на одному з стендів я навіть побачила український прапор. Було дуже приємно. Дорогу назад набираю собі фруктово-ягідний лимонад і повертаюся до бенкетного залу, тому що все прибирати також за нашою командою. Через вікна показую вам трішки студмістечка, а також як ми одягнені, люди в чорному. <laughs> Додому поверталася з такими гарними герберами, пізніше ще й гарніше оформила. Там залишилися після конференції на деяких столиках, жінки запропонували для нас, працівників, хто бажає, можна забрати. Ну і ще трішки вам студентського містечка.
І зловила себе на моменті, що як гарно повертатися додому після роботи з квітами з гарним настроєм. У мене по другому колу мальва квітне, я вже її була повністю зрізала, і вона внизу ще квіточка, хоча вона не висока сама по собі. Це мій тіньовий квітничок. Тут колеуси і ці бальзаміни дуже гарно. Зараз якраз квітнуть. Ейгера, азалія. І ось цей, дивіться, як заквітнув такими фіолетовими квіточками. А цей кущик один єдиний, який вижив в чорнобривці. Напевно, таки ще мене потішить квіточками, можливо. Щось дуже довго не квітне. Ну і моя красуня хризантема. У всій красі квітне. Майори порозросталися. Зрізаю час від часу собі у вазу. Ну що ж, ми розпочинаємо наш гаражний розпродаж. Зараз все вам покажу. Ще поки тільки ранок. Відправили діток автобусами в школу. Тихо, ніхто ще не дуже їздить. І розпочинаємо зі свекрухою розпродаж. Покажу вам трішки її речей. В неї є антиквар. Наприклад, така друкарська машинка, дуже все старе. В неї якісь стародавні навіть ляльки збереглися. Я їх називаю Creepy Dolls. О-о, цю треба поправити. Це такий глиняний горшок. Багато людей колекціонують такі речі. Так, що у нас тут на столиках? Я навіть ще не бачила, разом з вами розглядаю. Ага, це такі давні викрійки. Давно такого набрала, якщо чесно, я сама не знаю. Капелюхи. <laughs> Солом'яні. О, дивіться, яке це стародавнє. То знаєте, вона мені пояснила, це колись такими розчісували волосся і збирали волосся і сюди складали. А вже що там потім з того волосся робили, то я не знаю.
Якісь диски стародавні. Боже, ще щось розбите тут тільки. Не знаю, що то за такі ляльки, але страшненькі. А це вже моя частина. Що, як то кажуть, не потрібне. Зібрала. Колись Каті такого єдинорожка в'язала на голову. Тут зразу з шарфом, з кишеньками. Виросла дівчинка. Їхні рюкзачки. Маємо такий масажер для ніг, колись купували. Тепер маємо крісло, не потрібно. Багато взуття, яке поїде в секонд-хенд, якщо не продасться. І кілька таких, як то кажуть, тим, чим не користуюся, що лежить в мене без діла. Пилозбірники. Був час, що я колекціонувала дзвіночки, ангелочки. Я думала, що я їх давно вивезла, а виявляється, воно тут все ще в мене. Нехай люди приходять, пропонують. І там маємо ще намет собі для тіні зробили. І я там деякий одяг ще розвісила, з яких діти виросли. Так що надіємося на вдалий день, але так як моя свекруха каже, це не так для того, щоб якісь там гроші, а такий fun day. Так провести час просто. Так, виходжу через годинки десь дві, update. Масажер для ніг забрали. Два елементи посуду в мене пішло, взуття трішки. Коротше, продаю все дуже дешево. Або кажу людям, пропонуйте свою ціну. То поки що назбирала <laughs> 22 долари. Ну, але і то класно, а так би все пішло в секонд-хенд. Трошки розбирають. Щось трошки свекруха продала. Я бренду нове взуття, мала дві пари Tommy Hilfiger кедів. Він щось не хотів їх носити, віддала. Так що вже десь тридцятку назбирала. І то добре. Але зараз вже дітки зі школи повернуться, то після того будемо вже збиратися. Гарний день. Стільки часу на свіжому повітрі я давно не проводила, так що все це пізніше збереться на секонд-хенд. Більшість. Бачите, пішов дивитися на ті всі антикварні. От з Північної Кароліни мужчина. В мене купує оцю корзину із пеліканом дзвіночок, а в свекрухи забирає оці всі такі старі якісь пляшки. Я навіть, якщо чесно, не знаю. Ну вони тут, як то, тутешні, вони там розуміються, то якихось там років, хто знає яких, то от там є, здається, 8 пляшок різних, то він за це Пропонує $20. Та й свекруха бере, бо хоче позбутися. А я за ці дві речі $2. Ну, якби краще, ніж просто здати. Я стараюся взагалі дуже все дешево, щоб тільки позбутися речей, бо ж все рівно їх потім віддаю. А він тепер пішов дивитися на інші пляшечки. Зараз там свекруха <laughs> спродає йому щось. От такі у нас сьогодні справи. Зараз вже Катруся приїде. О, можливо, це її автобус. Ну, от і настав час все задекорувати по-осінньому. В першу чергу завжди міняю віночок на дверях. Цей робила сама, здається, десь є відео майстер-клас, певно, що вже роки два тому назад. На кухні забираю свій український кухлик, в якому засушена календула. Змінюю на невеличкий керамічний гарбузик, який світиться також. Також маю таку невеличку дерев'яну табличку з написом Thankful, тобто вдячна. Завжди її собі сюди на осінь завішую і нагадує мені про те, що потрібно бути вдячному за кожен момент в своєму житті, за всі дрібнички, які ми маємо. І поки ви спостерігаєте, як я продовжую декорувати наш будинок, в мене є для вас дуже важливе оголошення. У вівторок, 16 вересня, о 20 годині за київським часом відбудеться спільний прямий етер. Знаєте з ким? Ви просили, ми зробили. У мене в гостях на каналі Тетяна з каналу «Життя на фермі Грейсленд». Нарешті це відбудеться, нарешті нам обом виходить зустрітися онлайн, провести з вами етер. Тому після мого відео заходьте до мене у дописи на YouTube, я там залишу письмове оголошення про етер і залишайте в коментарях запитання, які вас цікавлять. Чи мені, чи Тетяні. Хто з нею ще не знайомий, познайомиться. Я вам обіцяю, буде дуже цікавий етер. Тому всіх чекаємо і запрошуємо. А на сьогодні з вами прощаюся. Бажаю вам, як завжди, міцного здоров'я, мирного неба, здійснення всіх мрій і побачимося з вами у наступному відео.